Вітаю, друзі, на каналі Життя без квітів не буває. Ви в селі і з вами Світлана. Сьогодні в нас ось такий туман і нуль морозу. А взагалі-то вже починаються морози. Навіть пише до мінус 8, мінус 10. Тому починаю накривати сьогодні все, що ще не накрила. І ходімо зі мною. Ось таку ялиночку прикрасили ми на подвір'ї. Рівненщина без снігу. Купили іграшки легесенькі. Але немає снігу. Ми не звикли до такого нового року безсніжного. Звичайно, на білому фоні ялиночка виглядала б набагато гарнішою. Але приходять внученята і хочеться, щоб вони відчували свято. Тому ось така ялиночка буде прикрашати наш дворик. Ну і покажу, як буде виглядати мій квітничок. Можливо, трішки неохайно, але зате впевнено будуть зимувати. Тут трояндочка, яку я виписувала восени, дуже малесенька, плетуча, Сімпаті називається. Азалії, рододендрони поки що не вкриваю. Вони взагалі-то морозостійкі. Ще поки що будуть ось так стояти. А коли вже буде передавати ось той великий мороз, він не буде постійним, але все одно приморозить. Тоді накрию якимось ящиком чи відром. Еріка. Бачите, як виглядає Еріка. Вона вже хоче квітнути. Хризантеми мультифлора я не зрізаю, вони дають затишок і собі, і сусідам. Також рододендрончик лютіт. Тут у мене трояндочка, яку я висадила з хати, з кімнати, яку мені подарували. Я її прикрила ось такою соломкою. У нас є велика рогата худоба, після неї остається таке. Ось. І ось так, що відром прикрила від вітру, що тканиною, що мішочками. Під мішком там є пляшка без верху. Це також трояндочка плетуча тут. Тут іще є пляшка, вона не закрита.
Ось, і понакривала оці, ось так накрила свої маленькі японські бересклети, тому що вони бояться морозу. Вони бояться сильного морозу, а вони молоденькі в мене. Тому я їх прикрила. Але ці пляшки я обов'язково зніму, коли не буде мінуса. Тому що вони також морозостійкі вважаються. Гортензії не зрізаю, вони досі прикрашають мій садочок. Ось так зараз виглядає міскантус Меморі. Звичайно, він змінив свій колір, але все одно тут, в цьому куточку, я його і бачила. Тут він в мене і є. А це пенісетум Red Hat. Ось так він спить взимку. Ви знаєте, якби був би сніг, можливо, це було б ще гарніше. Але ось так стоять вони, і мені подобається. Це фалярис. Зелена травичка <laughs> і сухий фалярис. А ось тут при виході на город, в цьому темному куточку під горіхом, плющ варієгатний. І трояндочка, яку я не один раз показувала, з бутонами. Хочеться сказати, спить садочок, але немає снігу і відпочиває. Лохина ще навіть листочки не скинула всі. Та, що рання, то вже без листочків, середня ще з листочками. І ось так під листочками накрила листям свої ці рослинки, які вкорінюються. Понакривала кришечками трояндочки, які бачу, що вони зелені. Там, де не накриті, там, ну, під сумнівом. Та й кришки десь погубилися. Тут в мене такий розсадничок. Капуста, напевно, буде радувати до весни. Декоративна. Ось така красунька.
Все, сплять мої гортензії, познімала листячко. Залишився один плющик ще, такий величенький, буде вже він тут у мене зимувати. Але зараз я хочу показати, ось навіть тепло вегетує. Це бересклет. Хочу показати, яку красу я отримала від Міли Майко. Погляньте, який падуб красивезний. У мене був такий мадам Бріот, але в цьому році при зворотніх заморозках він обмерз. Я думала, знизу піде молоденький, але пропав він зовсім взагалі. Вже в цьому році я не мала нічого виписувати, сезон закрила покупок, але ж Міла Майко мене вмовила, запропонувала таку красу, і я не відмовилась. Це падуб, підпишу його назву. Дуже гарна рослинка. Завжди вічно зелена, така яскрава. І я завжди хотіла мати цю рослинку. Це також вічно зелена. На зиму листочок стає червоний. Це моя одноіменна подружка Фотинія. Ось так чудово запаковані вони були. Я вже не показувала коробочку, розпаковочку, тому що день короткий, поки з роботи вже темно. Ось ці дві рослинки я отримала від Міли Майко. У неї завжди чудові рослинки. 1,5-літровий горщик. Я дуже задоволена. Але висаджувати буду вже навесні. Зараз передають у нас морози до мінус 11. Заглянемо, як почувають себе туйки, які ми вкорінювали. Чудово, всі зелені. Вже було 2 місяці, як вони стоять. Чіпати я їх не буду. Вже після Нового року, коли буде діло йти до весни, ми глянемо кореневу, чи вкорінилося щось, чи ні. А зараз я буду їх закривати і накривати тепленько в теплиці, ще парничком, а зверху ще тканиною буду накривати. Каріоптеріс в горщиках в теплиці ось росте. Не знаю, що зараз буде після морозів.
Пеларгонії це я повносила, просто поставила, навесні я їх всіх повикидаю і буду саджати новенькі. А поки що так позакидала. Дуже виручає мене ця тепличка. Завжди і навесні, і ось взимку є куди позаносити свої рослинки. Морозу такого стабільного не буде, мінусового, тому я думаю, при такому накритті, можливо, і не промерзне там ґрунт. Хоча ця теплиця не захищає від морозів, захищає тільки від вітру. А ось в мене висить термометр, я час від часу спостерігаю, то яка температура на вулиці, така і в теплиці. Взагалі тут такі рослинки, що не бояться морозів. Те, що боїться, позаносила в літню кухню. І ось так зараз взимку виглядають мої посилки. Ну, а що ж зробиш? Де квіти, там і горшки. І ось я почала плести новий малюночок. Це буде торбинка щастя. Ну, не хочеться мені просто дуже прості такі відра мати. Хочеться щось оригінальне, не таке, як у всіх. Тому і взялася відразу за такі тяжкі, можна сказати, для новичка узори. Але в інтернеті є дуже багато таких доступних майстер-класів, що досить легко з ними справлятися. І це мене так захопило, не знаю, коли надоїсть. Можливо, коли вже прийде весна і почнеться розсада. На вихідних приходять внучки, тому я відпочиваю від цієї роботи, а в такі дні є чим зайнятися. Ну і зате вже всі посадили свої ялинки в мої кашпо плетені. Перші не такі ідеальні, але все ж таки в кашпо. А весною будуть там квіточки. Ось почала я користуватися півлітровою банкою для більшого об'єму, а для меншого об'єму взяла ось таку дитячу іграшку. І на кожних дві стійки я їх переставляла. Але це для мене виявилось дуже незручно, тому що стійки не можна зробити все одно одинаковими. І я вирішила зробити з утеплювача такі м'ягенькі, накрутити трубочки. І ще хочу сказати, перший ротанг, який я виписала, я ще тоді не знала, звичайно, він виявився досить жорстким. Зараз оцей другий я вже виписала на 10 гривень дорожчий, але він набагато м'якіший. І ось так потихеньку, потихеньку, і за вечір виходить одне кашпо. Якщо когось зацікавила така робота, якою займаюся я, ви мені напишіть, тоді я вам дам посилання, де знайшла я гарний ротанг по доступній ціні, можна сказати, найдешевша ціна. Я вам тоді напишу або зроблю окреме відео. Ось так я нарізала таких смужечок з утеплювача, накрутила таких ось штучок, і це, я хочу сказати, набагато зручніше. Але потрішки воно все, звичайно, до всього потрібно наловчитись, набити руку, як то кажуть. І взагалі дивитись відео – це одне, а коли вже береш в руки ротанг, відро, воно одне за одним ось так іде, і все зрозуміло, все дуже легко, воно в кожного получиться, тільки потрібно захотіти. І ось така торбинка щастя в мене вийшла. Це перша, вона трішечки ще, ну так, видно, що на одну сторону, але друга вийшла майже ідеальна. Цю я також залишу собі, або, можливо, ще й переплету. Всі відра в мене на 12 літрів, але тільки перші були на 10, тому що я вважаю, на вулиці для вуличних рослинок потрібно великі ємності. Можливо, потім пізніше ще сплету і менших. Це в мене колір коричневий і слонова кістка, кому цікаво. Це колір при кімнатному освітленні, а ось так виглядає на подвір'ї на денному світлі. Дуже яскрава, дуже гарна. І хоча це об'ємне кашпо, але виглядає досить акуратно. На цьому своє відео, друзі, закінчую. Кому сподобалось, ставте лайк, залишайтесь на каналі. До нових зустрічей в новому відео і всім мирного неба над головою і швидкого закінчення війни. До побачення!